Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте березня, ми знаходимося на площі Шевченка. Біля мене людина стоїть, яка вам хоче щось розповісти і дуже цікаве, що відбуватиметься сьогодні на площі нашої Шевченка. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Е, Батальйон Донбас, Батя позивной. Я приїхав в Українку, містечко Українка, гарненьке містечко. Я тут буваю, приїжджав сюди віддихати літом на вашу річку, гарненьку річку, був в ваших лісах. Нравиться мені ваша, ваша природа. Оця природа в центрі города напоминає мені Білорусію. Так як я родом, е, не родом, вирос в Білорусі, то чувствую себе як вдома. Я приїхав сюди і хочу зараз поставити тут палатку на е, площі, яка такий символічний назви, як Тараса Шевченка, який всю, все своє життя протестував проти неволі і неправди. Хочу поставити палатку і призвати людей для підтримки, розказати їм, що їх чекає в ближайшее, ближайшее будущее, що їм обіцяти будуть на суботу.
Тобто ви говорите про забудову на правому березі річки Стугна, так?
Я маю в виду то місце, де я віддихав, де мій, де мій внук приїжджав зі мною. Там гарненький ліс, який хочуть знести, для того, щоб на тому місці построїть, построїть дома. І під прикриттям, що ці дома будуть, там будуть жити і атошники, будуть жити і врачі, і учителя, вони роблять свої, свої справи. Люди, які, які тут керують.
Добре, у вас з собою будуть якісь документи, які ви будете людям е, показувати, і ви запрошуєте, щоб до вас підходили і е, запитували, так?
Я буду людям розказувати, буду давати їм е, листовки, які будуть призивати їх просипатися, не сидіти вдома на кухні, а виходити на площадь до мене. Я буду розказувати ситуацію, можу поділитися бойовими дійствами, які ми пройшли в Іловайську, як ми були в плену. Так що, кому інтересно, приходьте, я розкажу много інтересного. Розкажу про Майдан, як нас ці хлопчики там мочили на Майдані. Так що приходьте, буду рад з вами зустрітися і поговорити з вами.
Добре, дякую вам.